Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Лишається все менше часу до зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Вчора був дуже плідний день. Багато важливих заяв, їх і розберемо. Наперед попрошу вас підписатись на цей канал, залишати свої коментарі та вподобайки. Так алгоритми розумітимуть, що треба просувати і канал, і український YouTube загалом. Дійсно, дуже вам вдячний. Отже, тринадцятого серпня відбувся онлайн-саміт. Зеленський з Берліну, Трамп, європейські лідери. Усі зібрались в Zoom, щоб обговорити, як не дати Путіну знову всіх обдурити. Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після цього вийшов до журналістів у Берліні разом із Зеленським. Він заявив, що Трамп на Алясці може зрушити з місця мирні переговори. Ну, звісно, Мерц додав, що Європа дуже хоче, щоб у Трампа все вийшло. Німецький канцлер наголосив, на Алясці мають говорити про безпеку України та Європи. Він вказав, що наша держава готова обговорювати територіальні питання. Втім, є важливий, важливий нюанс. Відправна точка – лінія зіткнення. І жодного, підкреслюю, жодного юридичного визнання окупованих територій. Тобто Київ готовий до діалогу, але не до того, щоб віддати шмат своєї землі за гарні чи не дуже гарні очі. Трамп же, як завжди, у своєму стилі. Він назвав розмову з Зеленським і європейцями дуже дружньою. За його словами, це було на десять із десяти. Доні натякнув, що після Аляски може бути ще одна зустріч із Путіним. Мовляв, друга буде продуктивнішою. А перша – це так, розвідка бою. Він навіть вказав, що хоче з'ясувати, де ж ми стоїмо. А ще Трамп поскаржився. Мовляв, він із Путіним говорить, усе начебто добре, а потім бац, ракета в будинок для літніх людей або в багатоповерхівку. І люди мертві на вулицях. Десь ми вже це чули і, на жаль, бачили на власні очі. Зі скрипом, але Трамп починає розуміти, що Путін – це не той, з ким можна просто домовитись. Зеленський же чітко окреслив п'ять принципів для завершення війни. Перший – жодних рішень про Україну без України. Другий – підготовка тристоронньої зустрічі за участю Києва, Вашингтона і Москви. Третій – негайне припинення вогню. Четвертий – надійні гарантії безпеки для України. І п'ятий – Росія не має права ветувати вступ України до Є С чи НАТО. Ну і, звичайно, санкції проти Росії мають посилюватись, якщо Путін не захоче припинити вогонь. Генсек НАТО Марк Рютте після саміту написав, що м'яч на боці Путіна. Мовляв, усі хочуть справедливого миру.
Ну так, Марку. Тільки Путін, здається, грає не у футбол, а в хокей. Шайбу, шайбу. Україна та Європа чітко позначили свої червоні лінії перед зустріччю Трампа з Путіним. Видання «Політіко» пише, що в Києві бояться одного сценарію. Трамп може захотіти Нобелівську премію миру і заради цього проштовхне угоду, яка продасть Україну. Але для Путіна це також і зустріч, шанс показати світу, що він не є вигнанцем, а є лідером великої держави. Україна наполягає на декількох речах. По-перше, тривале припинення вогню. Не просто пауза, щоб Росія перегрупувалась. По-друге, реальні гарантії безпеки. Не якісь там папірці, а щось конкретне. Ну, для прикладу, членство в НАТО. Хоча Трамп уже сказав, що Північно-Атлантичний альянс для України не варіант. Москва, звісно ж, теж проти такого сценарію. Ну, хто б сумнівався. По-третє, Росія має заплатити за все. Руйнування в Україні оцінюють в п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів, а деякі оцінки і понад трильйон доларів. І Київ хоче, щоб Москва за це все відповіла і заплатила. У Європи є важіль – заморожені російські активи. Ну, для прикладу, лише там близько двохсот мільярдів євро лежать в одній Бельгії. Непогана сума, щоб почати розмову про репарації. Чи не так? Ще один важливий пункт – повернення українських дітей. Майже двадцять тисяч дітей Росія викрала. І звідки береться це число? Це на кожну дитину є е, профайл, є вся інформація. Тобто загалом кількість таких дітей може бути набагато більше. Частина повернулася завдяки катеру, але Москва продовжує свою цинічну гру, віддаючи дітей на так зване усиновлення ветеранам С В О. Тут Трамп ще й ускладнив насправді справу, бо його адміністрація розпустила групу, яка відстежувала викрадених дітей. Пріоритети в Білому домі трохи змістились. А тепер хороші новини. Axios пише, що Сполучені Штати продовжать постачати зброю Україні, навіть якщо переговори на Алясці проваляться. Ну, принаймні, це обнадіює. Американський посадовець, якого цитує видання, сказав, що Трамп продаватиме зброю країнам НАТО, а ті будуть передавати її Україні. Ну, по суті, ми вже бачимо початок реалізації такого формату. Цікаво, що в Білому домі вважають, російську економіку можна добити за лічені дні. Схоже, хтось у Вашингтоні нарешті подивився на цифри. Трамп, за словами джерел, розлючений на Путіна. Мовляв, йому це вже все набридло.
Знову, до речі, чуємо погрози про санкції. Але щоб вони були впливовішими на маразматика Путіна, потрібно було не зливати кейс дедлайну восьмого серпня в унітаз. А я особисто вважаю, що все було просто злито. Тим часом у Європі думають, як би пом'якшити санкції проти Росії. Sky News пише, що ЄС готовий послабити обмеження, якщо буде угода про припинення вогню. Ну, звісно, давайте Путіну дамо час перепочити, щоб він знову зібрав сили. Хоча у мене особисто є розуміння необхідності дипломатичних маневрів. План такий: спочатку п'ятнадцятиденне перемир'я, потім стійка пауза. Але санкції знімати не поспішають. Якщо Росія порушить угоду, обмеження повернуть. Питання в іншому. Чи вірить хтось, що Путін дотримається слова? Бо я, наприклад, ні. Поки політики говорять, Сили оборони України діють. У ніч на чотирнадцяте серпня безпілотники атакували Волгоград. На нафтопереробному заводі «Лукойл» спалахнули пожежі. Російські джерела скаржаться на витік нафтопродуктів. Ой, як шкода. Аеропорт у Волгограді, до речі, закрили. І це ж не перша атака. У двадцять четвертому році той самий завод уже двічі горів. І це лише один приклад. А ще трошки раніше наші дрони від Головного управління розвідки уразили нафтоперекачувальну станцію в Унечі Брянської області. Транснефть «Дружба» звучить так дружньо, але щось мені підказує, що там дружби точно вже немає. Ці удари – це і є найкращі санкції. Поки Європа думає, як би пом'якшити обмеження, українські дрони нагадують: Росія платить за свою агресію, і платить вона дорого. І наостанок, Reuters пише, що Зеленський, Трамп і Путін можуть зустрітись. Де? Або в Європі, або на Близькому Сході. Ми пам'ятаємо низку таких майданчиків: це Ватикан, це Туреччина, це Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Женева. Є з чого вибрати. Джерела кажуть, що цю ідею обговорили якраз вчора, тринадцятого серпня. Трамп ще раніше натякав, що готовий до тристоронньої зустрічі. Путін, як відомо, опирається. Але Зеленський наполягає: без України жодних рішень. І це насправді, як на мене, правильно. Бо інакше це буде не мир, а чергова пастка. Київ чітко дав зрозуміти: ми не торгуємо своєю землею і не вийдемо з Донбасу. Путін, чуєш? Що ж ми маємо? Трамп хоче миру, але, здається, більше гарних заголовків і Нобелівської премії миру. Європа підтримує Україну, але вже думає, як би пом'якшити санкції Росії. А Путін, як завжди, грає на відбілення і продовжує агресію проти нашої держави. А Україна? Україна б'ється і на фронті, і за столом переговорів.
Знаєте, що найсмішніше в цій ситуації? Поки всі говорять про мир, українські дрони нагадують: справжній мир – це коли агресор платить за свої дії. І судячи з новин із Волгограда, рахунок уже виставлено. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про ці переговори, чи вірите ви в припинення вогню, і чи вдасться Україні до кінця переконати Трампа не грати в спекуляції Путіна. До зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!